Більше 6 мільйонів гривень – сума коштів, яку втратили жителі Житомирщини внаслідок шахрайських дій у квітні 2025 року. За весь 2024 рік ця сума становить близько 17 мільйонів гривень. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції у Житомирській області у відповідь на запит Суспільного. Про один із поширених видів шахрайства, який стосується заробітку в інтернеті, ми запитали у фахівця з кібербезпеки. Оголошення про дистанційну роботу шахраї можуть оприлюднювати в групах у соціальних мережах, у рекламних оголошеннях на онлайн-платформах, а також окремо платити блогерам за рекламу. За словами Романа Черниша, щоб не потрапити до шахрайської схеми із онлайн-заробітком, варто критично ставитися до оголошень про простий онлайн-заробіток і перевіряти працедавців.
У вас є або номер телефону, або якісь координати або особи, чи фізичної, чи юридичної, яка до вас звертається з певною пропозицією. Але гуглити це не перейти за посиланням, яке вам надає шахрай, ну, чи потенційний шахрай. Просто в браузері ввести ту інформацію, яку ви володієте, і почитати об'єктивні відгуки.
Якщо людина постраждала від шахрайських дій, їй варто звернутися до поліції. Втім, каже Роман Черниш, багато осіб цього не роблять через незначну суму втрачених грошей або через страх осуду.